Будуть метані галушки на обід. Показую вам рецепт, як я готую галушки метані на кефірі. Кефір має бути кімнатної температури, 400 мл кефіра. До кефіра додаю пів чайної ложки, трошки менше, як пів чайної ложки соди. З'являється така реакція зразу. Трошки треба вінчиком перемішати. 1-2 чайні ложки олії, 2 яйця. Яка гарна реакція спрацювала. Зараз кефір з яйцями треба трошки збити. Поки я готую рідке тісто, на плиті у мене закипає вода. Одна така невелика жменька свіжого укропчика. Це за бажанням, можете не додати. Я просто дуже люблю галушки з укропчиком. Пів чайної ложки перець чилі хлоп'ями. Одна чайна ложка солі, у мене десертна, сіль за смаком, чорний молотий перчик. І трошки додала у перець розмарин. Воно дуже гарно збалансовує ці смаки, поєднує. Все добре до однорідності перемішую. Зараз поступово додаю просіяне борошно. Спочатку даю 4 столові ложки, а далі я вже дивлюся, яка консистенція. Тісто має бути таке, як на оладі, не дуже рідке, але в той же час не дуже густе. Все в міру. Ось такі 4 столові ложки даю і далі дивлюся. Перемішую. Перші 4 столові ложки борошна я додала. Тісто досить рідке, тому додаю іще 2 ложки столові борошна і дивлюся далі, яка буде в мене консистенція. Добавила 2 столові ложки іще борошна. Борошно буває різне, тому краще поступово додати. 7. Це вже 8 столова ложка. Тісто поступово густіє.
Хтось любить дуже таке забите тісто, густе таке робити галушки. Я не люблю. Я люблю, щоб воно було таке, знаєте, в міру. Тоді і галушки будуть при варці такі ніжні. Ще 1 столову ложку борошна я додаю, це буде 9-та столова ложка. 9-та столова ложка. Ось так я поступово все роблю. Не спішу. Ось тепер консистенція та, що потрібна. Можна малювати візерунок. І на цьому етапі я припиняю додати борошно. Ось так, просто добре зараз все розмішую і залишаю на 5-10 хвилин. Проговорю знову рецепт, за яким я готую галушки на кефірі. 400 мл кефіра, 2 яйця, 9-10 столових ложок борошна, сіль, перець, приправи, все за смаком. Поки ви робите тісто, вода має закипати. Вода потихеньку закипає. Добавляю столову ложку солі. Вода закипіла, я поставила на середній вогонь. Зараз треба трошки ложку ось так змочити кипятком. Або в олію можна опустити. Ось так. І починаю набирати ось такими порціями. Ви можете набирати менші, більші, хто як любить. Ось такі будуть у мене галушки хлоп'ями. І так продовжую з усім тістом. Але галушки я зараз не мішаю, вони мають схватитися, тому ви просто викладайте, вони потихеньку будуть самі вспливати. Навіть даже видно ось цю галушинку, що вона вже починає потихеньку вспливати. О! Ось так вони собі будуть такі приплюснуті, як хмаринки такі. От я люблю таку форму. Ось такі галушки виходять, як блінчики, такі малесенькі. Бачите, вже вспливають. Вони самі спливають. Якщо при потребі треба, я трошки знизу акуратно так їх ложкою піднімаю, допомагаю їм. Але саме таку люблю дуже форму, щоб вони були приплюснуті. Не люблю такі ковбаски.
Такі гарні, приплюснуті, великі галушки в мене виходять. Дуже відчутно ось цей укропчик на смак, дуже обожнюю свіжий укроп. Ось так. Нічого не мішаю абсолютно. Вони собі самі спливають. Ось так трошки можна навіть ложкою потрясти, щоб більший був галушок. І все. Варю на середньому вогні приблизно хвилин 10-11, плюс-мінус. Все залежить від розміру галушок. Поки галушки проціжуються, я обсмажу копчений бекон. Нарізала ось такими соломками. Галушки я просто зцідила, не промиваю їх нічим, абсолютно. Просто зцідила і хай собі стікає зайва вода. Не знаю, любите ви чи ні додати в тісто свіжий укропчик, але це настільки смачно. Вони поки варяться, такий аромат на кухні смачний, що я вам не можу передати. І галушки з укропчиком — це просто топчик. Дуже смачно. Обсмажую на середньому вогні. Чекаю, щоб сало віддав свій жирок, щоб трошки розтопилося. Можна звичайне копчене сало, але щось таке копчене. Сало у мене 180 грам. Вже потихеньку топиться. Одна велика цибуля, приблизно 150-170 грам цибулі. Нарізала кубиком. Все обсмажую до м'якості цибулі. Не забуваємо періодично перемішувати. Я поміняла сковорідку, бо ця більша, а та маленька була досить. Галушки я процідила, переклала в маленьку сковорідку, щоб показати вам форму, як воно виглядає. Сало шкварчить, аромат дуже смачний. Добавляю трошки приправу до сала, пів чайної ложки, багато не потрібно, якщо у вас є така приправа, тому що вона дуже ароматна. Чорний молотий перчик. Солодка паприка, гостра. Трошки того, трошки того. Що любите, то й додавайте.
Буквально пару секунд просмажу, щоб розкрилися аромати. Ось так. Висипаю свої галушки до сала. Ось так. І буквально одну хвилинку на середньому вогні гарно все просмажу. Перемішую акуратно, щоб вони не розламалися. Знизу вверх. Ось так. Це Божий дар. Настільки смачно, просто, бюджетно, смакота. І можна наїстися, і не бути голодним. У засмажку з галушками додаю відвар, де варилися галушки, приблизно 100 мл. Багато не треба, не треба, щоб галушки плавали. Це чисто для соковитості. Ось так акуратно перемішую, довожу до кипіння і даю приблизно ще одну хвилинку, щоб вони добре пробулькалися, і все. Боже, яка це смакота! Я думаю, що тут все зрозуміло, без коментарів, наскільки це смачно. Це просто не передати словами. Це Божий дар. Економно, бюджетно, смачно, швидко, ситно. Смакота. Рекомендую. Смачного всім. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Ось такі ліпьохи вийшли. Дуже люблю таку форму галушків. Смакота.